Неділя, 10 серпня, в Україні 15 година. На варту у марафоні заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Троє людей загинули на Одещині. Вони купалися у морі, коли у воді вибухнули невідомі предмети. За даними очільника області Олега Кіпера, один чоловік підірвався у Кароліно-Бугазі, а у Затоці чоловік та жінка. У поліції повідомляють, що особи загиблих встановлюють, а на місці працюють піротехніки. Варто зазначити, що відпочинок на пляжі, де пролунали вибухи, офіційно заборонений через мінну небезпеку. В оперативно-тактичному угрупованні «Одеса» нагадують, що наразі на Одещині офіційно функціонують 32 зони, придатні для безпечного купання, з них 30 в Одесі та ще по одній у місті Чорноморськ та селі Приморське Ізмаїльського району. Двох людей поранили росіяни у Нікополі, а у Синельниковому знищили залізничний вокзал. Такі наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині за добу. Детальніше про стан постраждалих та про масштаби руйнувань дізнаємось від нашої кореспондентки Олени Мендалюк. Вона зі студії наживо. Вітаю тебе, Олено, і одразу передаю слово. Розповідай, будь ласка, що тобі наразі відомо.
Привіт, Анастасія. Почну з безпекової ситуації на прикордонні з Донеччиною. Просто посеред білого дня окупанти завдали удару по Межовій. Під обстріл потрапив багатоквартирний будинок на понад 70 квартир. Минулося без постраждалих. Черговий цинічний удар росіян приголомшив, адже у будинку живуть прості люди. Дивом ніхто не постраждав. Увечері росіяни завдали удару по залізничному вокзалу у Синельниково. За інформацією від Укрзалізниці, влучання прийшлося по залізничному вузлу та прилеглій інфраструктурі. Умить атаки усіх чергових працівників завчасно вивели у безпечне місце. Це і допомогло обійтися без жертв. Від будівлі, судячи по відео, нічого не лишилося. Потяги між Дніпром і Запоріжжям у обох напрямках проїжджатимуть пошкоджену ділянку під допоміжним локомотивом. Затримка близько години. Зі зміненим розкладом можна ознайомитися на сайті. Ну і через погіршення безпекової ситуації з 8 серпня у Синельниківському районі стартувала примусова евакуація дітей разом із батьками чи опікунами. Мова йде про 16 населених пунктів Покровської громади. Евакуація триватиме до 7 вересня. Ну і напередодні з артилерії окупанти поцілили по приватному сектору Нікополя. Влучання прийшлося в один з приватних будинків. Внаслідок вибуху поранення отримали 46-річний чоловік та 44-річна жінка. Їх госпіталізували до лікарні. Ну і загалом за добу під ударом окупантів перебувало 5 громад Нікопольського району. До поліції надійшло понад півсотні заяв про обстріли. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дякую дуже, колего, за інформацію про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк.
Одна людина загинула і двоє поранено унаслідок російських атак по Дружківці на Донеччині. Як повідомили у Національній поліції, сьогодні вранці окупанти завдали по місту два удари, а за минулу добу в області зафіксовано понад 3000 ворожих обстрілів по лінії фронту та по житловому секторі. Убиті двоє, поранені п'ятеро людей. Росіяни застосували керовані авіабомби, дрони, РСЗВ та артилерію. Пошкодили 54 цивільних об'єкти, з них 28 – житлові будинки. 70 ворожих дронів знищили або заглушили наші захисники проти ночі неділі. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, росіяни запустили по території України 100 шахедів та безпілотників різних типів. Дрони знешкоджені на півночі та на сході країни. Водночас зафіксовано влучання 30 безпілотників у 12 населених пунктах прифронтових районів Дніпропетровської, Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Ще у трьох локаціях упали уламки збитих БПЛА. Українські дрони атакували цієї ночі Саратов у Росії. За даними Генштабу ЗСУ, ударили по місцевому нафтопереробному заводу. Це підприємство – одне з основних об'єктів паливної інфраструктури Росії, яке забезпечує нафтопродуктами окупаційні війська. Щорічна потужність переробки сягає 7 мільйонів тонн. Після влучання безпілотників там сталися вибухи і пожежа. Росіяни у пабліках публікували відео пожежі та скаржилися на вибухи. Місцева влада повідомила про одного загиблого. Жителів трьох багатоквартирних будинків евакуювали. В аеропорту Саратова запровадили тимчасові обмеження. Там не приймали і не випускали літаки. Успіх мирних переговорів може забезпечити лише підхід, який поєднує активну дипломатію, підтримку України і тиск на Росію. Про це йдеться у спільній заяві європейських лідерів напередодні запланованої на 15 серпня зустрічі американського президента і російського диктатора на Алясці. Документ підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Євросоюзу. Вони наголошують, що дипломатичне рішення має захищати безпекові інтереси України та Європи, тобто повинно містити надійні гарантії безпеки для України, а також припинення вогню. У заяві окремо наголошується, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України, а міжнародні кордони не можна змінювати силою. Президент Володимир Зеленський згодом зазначив, що повністю підтримує позицію та подякував союзникам. Саме Росія повинна зробити кроки для закінчення війни, яку вона почала. Про це йшлося під час телефонної розмови українського президента з прем'єр-міністром Швеції Ульфом Крістерсоном. За словами Володимира Зеленського, Швеція, як і всі країни Північної Європи, підтримує чесне та надійне закінчення війни і дієвий тиск на Росію. Обговорили також співпрацю у розвитку української військової авіації. Президент зазначив, що Швеція цьогоріч спрямувала на захист України 4 мільярди доларів.
Міністерство фінансів Фінляндії запропонувало припинити виплати муніципалітетам та соціальним центрам за програмами інтеграції біженців та шукачів притулку, а саме українці – основні утримувачі цих послуг. Як повідомляють фінські ЗМІ, у проєкті бюджету на наступний рік передбачено скасування фінансової підтримки для структур, що здійснюють інтеграцію прибулих. Це курси мови, допомогу у працевлаштуванні та ознайомчі лекції про життя у Фінляндії. Відомство підрахувало, що за 2 роки так скоротять витрати на 317 мільйонів євро. Пропозицію розглядатимуть восени під час урядових обговорень. Далі її має ухвалити парламент. Додам, що на квітень у Фінляндії перебувало близько 70 тисяч українських біженців. Зібрати до школи дітей військових та дітей з інвалідністю в Івано-Франківську допомагають благодійники. Адже багатьох родин, зокрема із вразливих категорій, шкільне приладдя зараз не по кишені. Що саме можуть отримати першачки, розкаже Жанна Дучак.
Це вже не перша крамниця, куди Владислава із сином зайшли в пошуках шкільного приладдя. Жінка прицінюється, скільки цьогоріч коштуватиме зібрати дітей до школи. Їх у неї троє. Наймолодший Миколка йде у перший клас.
Ціни вирісли в рази, і портфелик мінімум 1000 гривень для першокласника – це дуже затратно. У мене їх троє, виховую їх сама наразі, і фінансовий стан не дуже такий хороший. Я рахувала, вже підрахувала, приблизно мені на першачка треба мінімум іменно канцелярії, саме канцелярії, не менше 5 тисяч. А ще треба і одяг, змінне взуття, форма, це дуже затратно.
Навіть за мінімальними підрахунками жінці доведеться витратити приблизно 20 тисяч гривень. Владислава переселенка з Чорнобаївки. У Франківську живе понад 1,5 року. Помешкання винаймає, тому кожна копійка на рахунку. Дізналася із соцмереж про ініціативу благодійної організації, яка допомагає вразливим категоріям сімей зібрати першачків до школи, і подала заявку.
Це дуже важлива акція, тому що зараз багато родин, переселенців, загиблих військових, які не мають можливості повноцінно забезпечити дитину навіть для першого класу. Дитинка має інвалідність, тому ми звернулися до Карітаса за цією програмою «Перший портфелик».
Карітас проводить акцію «Перший портфелик» уже 22 роки. Раніше охоплювали лише дітей з інвалідністю та малозабезпечених сімей, але з початком війни перелік категорій значно розширили.
Цьогоріч ми більший акцент проводимо для дітей військових, які загинули, які безвісті пропавши, які є в полоні. Географія, більшість ми раніше робили це в місті Івано-Франківську.
Але на даний час ми бачимо, що Івано-Франківськ вже трошки насичений благодійними організаціями, і державні структури також допомагають цим дітькам. Ми переходимо на райони, там, де є наші карітаси.
Багато батьків звертаються до організації самі. Також списки таких дітей надає і департамент освіти.
Певна річ, що з початком війни цих дітей є все більше і більше, але не всім ми можемо допомогти. Тому <clears throat> ми відбираємо певні категорії.
Цьогоріч благодійники планують охопити близько 500 першокласників Івано-Франківщини. Кожен школярик отримає портфелик та базовий набір канцелярського приладдя.
Наскільки набір першачка зріс в ціні?
Подорожчав, тому що якщо ми минулого року, ну, якби приблизно ми вкладалися в 2,5 тисячі, це так, 2,5, то зараз, якщо, ну, 4 тисячі, напевно, 4 тисячі, майже наполовину, тому що і портфелики, ну, якби виросли в ціні. Тільки набір канцтоварів, він коштує в районі 1300-1500 гривень. Ще 2,5 тисячі портфелик.
Гроші на придбання необхідного – це доброчинні пожертви місцевих жителів. Щоб їх зібрати, представниці організації щодня виходять у місто зі скриньками і закликають франківців донатити.
Долучіться до акції «Перший портфелик». Збираємо для дітей загиблих військовослужбовців. Дуже дякую. Візьміть це і можете наліпки. Може, маєте якихось дітей. Дякуємо вам, що долучилися.
Останніми роками замість готових наборів батьки можуть отримати ще й сертифікати та самостійно вибрати те, що потрібно і подобається дитині. Такі благодійні акції Карітас проводить у всіх областях України, де є їхні представництва. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 16-й, а зараз до марафонної варти долучається Олександр Васильченко. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Про ситуацію на північному прикордоні поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.